Всім привіт! Вітаю вас у першому відео, присвячене мережам. Сьогодні ми будемо досліджувати, як дані передаються через інтернет. Розуміння цього має важливе значення, і для досягнення цієї мети ми розглянемо різні пристрої, що взаємодіють між собою. Гаразд, визначимо наш перший термін. Хост – це будь-який пристрій, який надсилає або отримує трафік. Наприклад, ваш комп'ютер, ноутбук, телефон, принтер, сервер – всі вони вважаються хостами. Однак у вас також є хмарні ресурси, такі як хмарні сервери. Живучи в епоху інтернету речей, все, що є у вашому домі і надсилає або отримує трафік, також вважається хостом. Наприклад, смарт-телевізор, який транслює потоки на колонки, і ним можна дистанційно керувати, смарт-годинник з термометром, який стежить за вашим здоров'ям, тощо. Це важливо розуміти, оскільки всі ці пристрої дотримуються одних і тих самих правил у взаємодії з інтернетом. Пізніше ми розглянемо, що робить хост під час надсилання або отримання даних з інтернету. Таким чином ми пояснимо, як усі ці пристрої спілкуються з інтернетом. Хости зазвичай належать до однієї з двох категорій – клієнти або сервери. Клієнти ініціюють запити, а сервери відповідають на них. Наприклад, ваш комп'ютер може бути клієнтом, який надсилає запит на веб-сайт, а сервер відповідає на цей запит, надсилаючи вміст. Терміни клієнт і сервер стосуються конкретного зв'язку. Наприклад, веб-сервер і файловий сервер можуть взаємодіяти як клієнт і сервер. Такий обмін може включати оновлення програмного забезпечення, при якому файловий сервер виступає вже як клієнт, а сервер оновлення як сервер. Отже, терміни клієнт і сервер стосуються конкретного зв'язку, і важливо зрозуміти, що сервер – це комп'ютер із встановленим програмним забезпеченням, який вміє відповідати на конкретні запити та вміє обслуговувати веб-сторінки. Ви можете перетворити будь-який пристрій на веб-сервер, просто встановивши відповідне програмне забезпечення веб-серверу. Те саме стосується файлового серверу, сервера оновлень, про які ми говорили секунду тому. Зрештою, вони просто комп'ютери з програмним забезпеченням, яке вміє надавати файли або надавати оновлення. Кожен сервер, з яким ви стикаєтесь, це просто комп'ютер, який відповідає на запити. Далі поговоримо про IP-адреси. IP-адреса – це ідентифікатор кожного хоста. Кожен окремий хост повинен мати свою IP-адресу. Це необхідно для спілкування в інтернеті так само, як вам потрібен номер телефону для телефонних дзвінків чи поштова адреса для листування. IP-адреса вам потрібна для відправки та отримання пакетів в мережі. Ці IP-адреси фактично будуть у всього, що надсилає кожен хост. Наприклад, коли клієнт робить веб-запит до сайту у пакеті, що містить веб-сторінку, клієнт вказує IP-адреси джерела та призначення. IP-адреса джерела – це IP-адреса клієнта, а IP-адреса призначення – це IP-адреса сервера.
Так само, коли сервер відповідає, надсилаючи веб-сторінку, він також вказує IP-адреси джерела та призначення для цього зв'язку. Тут же IP-адресою джерела буде сервер, а IP-адресою призначення клієнт. Усе, що надсилається в інтернеті, матиме свою IP-адресу джерела та свою IP-адресу призначення. Сама IP-адреса складається лише з 32 бітів, де кожен біт – це одиниця або нуль. Це означає, що кожна окрема IP-адреса фактично є просто іншою комбінацією 32 одиниць і нулів. Якщо їх розбити на 4 частини, це називається октетами, кожен з яких можна перетворити в десяткове число і отримати вже знайому IP-адресу. Найменше двійкове число, яке можна отримати за допомогою 8 бітів, дорівнює 0, а найбільше двійкове число дорівнює 255. Ось чому кожна IP-адреса, яку ви зустрінете, буде представлена чотирма числами від 0 до 255. У цьому відео ми не будемо досліджувати двійковий код, однак якщо вас цікавить вивчення цієї теми, напишіть в коментарях. IP-адреси зазвичай призначаються за певною ієрархією. Уявімо, що якась компанія володіє усіма IP-адресами, що починаються з 10, і вона має три різні офіси: один у Львові, один у Києві та інший у Харкові. Кожен з цих офісів матиме свою підмножину IP-адрес цієї компанії. Наприклад, у Львові може бути все, що починається з 10.20, в Києві з 10.30, в Харкові з 10.40. Крім того, в кожному офісі може бути кілька різних команд, таких як продажі, інженерія та маркетинг. І кожна з цих команд матиме свій власний виділений простір IP-адрес. Наприклад, команда продажів у Львові може мати IP-адреси, які починаються з 10.20.50, інженерна команда 10.20.60, а маркетинг 10.20.70. Офіси в Києві та Харкові, ймовірно, також мають ті самі команди, але кожна з їхніх IP-адрес буде починатися з префіксу 10.30 та 10.40 відповідно. Наприклад, якщо у нас є IP-адреса 10.30.50, це може бути ідентифікатором хосту, який працює в офісі компанії в Києві в команді продажів. Таке розбиття IP-адрес на різні ієрархії виконується за допомогою процесу, відомого як підмережі. У цьому відео ми не будемо їх детально розглядати. Краще поговоримо про мережу, оскільки усі хости, які сидять у кожній із цих команд, у кожному з цих офісів, існують у так званій мережі. Мережа – це те, що насправді здійснює транспортування трафіку між хостами в його найпростішій формі. Кожного разу, коли ви з'єднуєте два хости, у вас є мережа. Якщо ви підключаєте ці хости безпосередньо один до одного, у вас є проста мережа. При відсутності мережі, щоб перемістити дані з одного комп'ютера на інший, вам довелося б використовувати зовнішній накопичувач. Мережа та мережі – це те, що автоматизує цей процес, дозволяючи комп'ютерам автоматично обмінюватися даними. На відміну від ручного передавання, мережі дозволяють комп'ютерам спілкуватися між собою швидко та дуже ефективно.
Вдома ви, ймовірно, маєте домашню мережу Wi-Fi, в якій з'єднані ваш комп'ютер, принтер, ноутбуки і різні мобільні пристрої. Кожен з них має схожі профілі підключення, оскільки вони просто використовують інтернет для перевірки пошти, перегляду відео та інших онлайн-завдань. Також існують публічні мережі, наприклад, у кав'ярнях, які забезпечують Wi-Fi для своїх клієнтів. Ці мережі об'єднують різні пристрої, які мають подібні потреби в інтернеті, але можуть приходити з різних місць. У мережах бувають різні рівні. Наприклад, є школа, яка має свою мережу, і кожен клас має мати свою власну мережу. Мережі також можуть бути ієрархічними, особливо у великих корпораціях або у великих офісних будівлях. Кожне розташування компанії може мати свою мережу, а окремі підрозділи чи команди в межах кожного розташування – свою власну підмережу. Це дозволяє краще організувати та керувати трафіком у великих компаніях. В цьому випадку наша ілюстрація із компанією, яка має офіси в різних містах, є чудовим прикладом такої ієрархії та підмереж. Отже, ви можете мати мережі в межах мереж у будь-якому випадку. Усі ці мережі можуть з'єднуватись одна з одною, створюючи зручні комбінації. Наприклад, ви можете працювати вдома та мати доступ до офісних мереж, або навчатись у кав'ярні і отримувати доступ до шкільних ресурсів. Ці мережі можуть бути пов'язані безпосередньо або через центральний ресурс, такий як інтернет. Інтернет, яким ми його знаємо, фактично є купою взаємопов'язаних мереж. Корпоративні мережі, шкільні мережі та мережі клієнтів усі підключені до нього. Важливо розуміти, що в цій системі часто виступають постачальники послуг інтернету чи провайдери, які забезпечують з'єднання між різними мережами. Ключовим висновком з цього уроку є розуміння того, що хости розпізнають позначення клієнтів та серверів. Ієрархічна природа IP-адрес, а також розуміння сутності мережі, яка представляє собою логічне групування пов'язаних хостів з подібними підключеннями. У наступних частинах ми розглянемо ретранслятори, хаби, мости, комутатори та маршрутизатори для кращого розуміння мережевих пристроїв. Сподіваюсь, вам сподобався цей урок. Якщо так, будь ласка, натисніть вподобайку та підпишіться на канал. Для мене це дуже важливо. До зустрічі в наступному відео.